Привіт! Ми зразковий ансамбль танцю «Рожева пантера». Сьогодні у нас залік з акробатики для групи вищого рівня. Взагалі у нас три рівні – підготовчий, основний та вищий. Для кожної групи у нас є певні свої вимоги. Якими є ці вимоги для групи вищого рівня, ви зможете побачити, переглянувши наше відео. У нас є принцип оцінювання заліку «здав або не здав». У нас немає оцінок. І сьогодні діти будуть виконувати елементи художньої та спортивної гімнастики. Без цього неможливо уявити собі сучасного танцюриста. Отож, ми розпочинаємо. Зараз ми продемонструємо деякі елементи на розтяжку. Тобто зараз ми продемонструємо елемент, який має назву шпагат. Його потрібно робити на праву, на ліву ножку і поперечно. Це основні вимоги. Отож, прошу, продемонструйте нам шпагат на праву ножку. Так. У цій групі всі учасники, всім учасникам зараховано шпагат на праву ножку. Особлива вимога – це повинно бути коліночко максимально втягнуте, тут не повинно попадати світло. Стопа має бути натягнута, в ідеалі носочок має діставати до підлоги, але це у нас ще все попереду. Зараз достатньо носок добре витягнути, міцно тримати пальчики і бедра вперед. Прошу на ліву ножку. Поворот і на ліву ножку. Так, поворот і на ліву ножку. От. Правильно, правильно сидіти, правильно сидіти. Більшість сидить вірно, так. Ну, єдина дівчинка не сіла до кінця, от коліно ззаду зігнуте. Тобто тут не зараховую. Коліно ззаду зігнуте. Неправильно сидить, щоб коліно було зігнуте, колінко має бути пряме. І знову ж таки звертаємо увагу на те, що ззаду під ножкою оцього проміжку не повинно бути. Він ще є, оскільки не розроблена добре стопа, але нога повинна лежати на підлозі повністю. Вона повинна торкатися підлоги повністю, не повинно бути ніяких проміжків під бедром чи під коліном. Ну, на сьогодні зараховуємо шпагат і поперечний. П'ятки і копчик на одній лінії. Спиночка в нас пряма. Хороший поперечний шпагат, п'яточки і е, копчик у нас на одній лінії. Тут також е, особлива вимога, ми намагаємося таким чином формувати прямі ніжки. Просимо діток ніжки напружити і підняти п'яточки, підняти стопи вверх. Прошу, продемонструйте.
Ну, от в даному випадку тут шпагат зараховується, тут шпагат не зараховується, тому що копчик далеко. Тут також шпагат не зараховується, бо копчик далеко. І максимально натягнуті ніжки, максимально натягнуті стопи. Добре. Е, наступний елемент – стійка на плечах, як ми його називаємо. Е, потрібно нам показати три положення. Ніжки порізно, носочки на підлозі і ножки разом. Зараз учасники продемонструють. І ми покажемо, як вважається у нас елемент виконаний, а як не виконаний. Ножки порізно. Ножки мають бути натягнуті. Всі учасники успішно впоралися з цим. Наступне положення – носочки на підлогу. Так, на підлогу. Так. Більшість впоралась. Так. І ножки вверх, прямо. Ножки разом. І зафіксували. Так. Прошу, зійшли. Дуже важливо красиво в елемент і входити, і вийти з нього, щоб не було важкого приземлення і важкого биття тілом об підлогу. У групі цього рівня недостатньо виконувати лише шпагат, сидячи на підлозі. Нам він потрібен у різних положеннях. Скажімо, такий елемент, як вертикальний шпагат, який дуже часто використовується у сучасній хореографії. Прошу, демонструємо. Права нога. Прошу. Підняли праву ніжку. Шпагат виконується таким чином. Опора на нозі і на протилежній руці. Корпусом потрібно дістати, торкнутися, торкнутися корпусом бедра, поверхні, передньої поверхні бедра. От в даному випадку більшість учасників впоралася, тут одна учасниця поки що цю ніжку не зробила шпагат, не виконала. От це не зраховано, цей шпагат. У даному випадку це також буде не зраховано, якщо не, не буде вправлене бедро, якщо не будуть зажаті добре сідниці. Так. Прошу. Продемонстрували нам. Так, праву ногу. Опора на одну руку. Тоді елемент зараховано. Так, в даному випадку також нема, нема шпагата, не витягнутий шпагат. Немає лінії. І тут також не виставлений шпагат. Добре, опустили ножку, зійшли. І на другу ніжку. Прошу, піднімаємо ліву ніжку назад. Стоїмо на правій. Наголошуємо на тому, дуже важливо, щоб ножки були гарно розтягнуті, щоб можна було вільно піднімати ніжку, тримати баланс, не втрачати рівноваги. І коли ніжка йде у нас за шпагат, то прекрасно. Це хороші характеристики для танцюриста. Як ми виконуємо шпагат через положення собачка.
В даному випадку учасниця, прошу відзняти цей момент, неправильно, помилка, зверніть увагу, в чому помилка. Нога відведена в бік, не зажаті сідниці, не вставлене бедро. Тому це, це дуже така помилка суттєва і з цим, власне, потрібно, ну, боротися. Це залежить від самої учасниці. Добре, спасибі. Спасибі. Наступний елемент, вправу, яку знають більшість і її, напевно, вміють виконувати, місток. У нас є така спецвимога. Він повинен бути високим, і дехто з учасників вміє робити його на прямих ногах, діставати ручками до ніг. Це також дуже хороша ознака гнучкості танцюриста. Прошу, продемонструйте нам місток. І продемонструйте, яким він має бути високим. Він справді має нагадувати місток, не стіл, а місток. От. В даному випадку ми зараховуємо місток, але зверніть увагу, він надто розтягнутий, він надто плаский і надто широко ноги. Ноги повинні бути вужчі і місток має бути високим. Добре, і прошу піднятися. Добре. Ми говорили про те, що розтяжка має демонструватися у різних елементах, у різних вправах. Недостатньо лише демонструвати шпагат нам на підлозі. І от один з таких елементів – затяжка. Маємо його виконувати вправо, її виконувати вправо, перепрошую, вбік, вперед і назад. Поки що не робимо всі з двох ніг, показуємо з тої ноги, з якої у нас танцюють вперше. Вбік. Важливо стояти і тримати рівновагу. Не лише дістати ніжку, а тримати рівновагу, не падати. Знову ж таки, крім шпагату, важливо, як витягнути носочок, як натягнути стопа. От. Ну, в даному випадку учасниця ще не впоралася з цією вправою, тому тут не зараховано, хто не стоїть, не зараховано. Хто стоїть, впевнено, зараховано. Затяжка вперед. Вимога та сама. Стоять на одній нозі і ніжку дістати шпагат. Прошу, продемонструйте. Так, і стоїмо, стоїмо. Ні, це не зараховано. Дві учасниці не зараховано, не зараховано, оскільки не була поставлена нога в шпагат. Так.
Зверніть увагу, теж помилка. Помилка, тому що бедро не в такому положенні, як воно має бути. Бедро має бути в правильному положенні, воно представлене. Так, і е, наступний елемент – затяжка назад. Нам е, достатньо е, ніжку втримати стопу в руках позаду. Е, дехто з учасників може випрямити ногу в коліні, і це характеризує з кращого, сильнішого боку. Прошу продемонструвати. Важливо тримати рівновагу, тримати баланс, стояти на одній нозі. І е, ніжка в коліні може бути зігнута, але руки в коліні, руки в ліктях мають бути прямі. Мають бути прямі. От. Вдало тут учасниця продемонструвала, тому що нога зігнута, але руки прямі. Тут також зараховано, тут не зараховано, бо руки зігнуті в ліктях. Тут зараховано. І тримаємо баланс. Добре. Зверніть увагу, для гнучкої, для гнучкого танцюриста цілком можливо в такому положенні прогнутися сильно назад і головою дістати до бедра. Це також свідчить про хорошу гнучкість дитини. Добре, дякую. Так, елемент е, затяжка ми розвиваємо далі. І наступним елементом, який ми вивчаємо, це пірует. В положенні е, нога збоку, нога попереду, нога ззаду. Зараз учасниці продемонструють нам цей елемент. Спочатку виконуємо саму затяжку. Прошу на рахунок раз, два. І поворот по точках. Прошу і один, два, три, чотири. Добре, дякую. Прошу, наступний елемент. Затяжка вперед і пірует в цьому положенні. Продемонструйте, дівчата. Прошу і прошу. Так. Елемент вважається виконаним тоді, коли е, учасниця залишається в положенні шпагат. Прошу ще раз. Якщо нога надто швидко впадає на підлогу, цей елемент не виконаний. Прошу, продемонструйте нам. От. Учасниця, яка стояла також у нас, Софійка, його виконала на відмінно. Елемент затяжка назад, поворот по точках. Прошу.
Повертаємось. Рахунок. Раз, два, три, чотири. Елемент потрібно виконувати через півпальці, але учасники на сьогоднішній день ще не володіли цим прийомом, вони його розучують. Спасибі. Зараз ми демонструємо елемент колесо на одну руку. На дві руки колесо виконують у нас групи основного рівня і вивчають групу підготовчого рівня. Група вищого рівня має виконати цей елемент на одну ручку. Прошу, показуємо. Дуже важливо, дякую, дівчатка, дуже важливо при тому е, демонструвати розтягнуті ноги. Має бути поперечний шпагат. Наступні. Тут здано. Добре, також здано. Спасибі. Добре. Зверніть увагу, також важливо і добре тягнути фігурою вперед, щоб колесо було у зміщенні, воно не має бути на місці. Прошу. Добре, зараховано. В даному випадку колесо виконується добре, але недостатня розтяжка каже нам, що не зараховано, тому що немає поперечного шпагату. Добре, зараховано. Остання учасниця також нам продемонструвала цей елемент непогано. Спасибі. Переворот на дві ніжки. Цей елемент е, також є непростим з технічного боку, тому не всі учасники ще ним оволоділи. Е, я підкреслюю, ця група займається професійною акробатикою лише два роки. Ті, хто його вміють виконувати, зараз його продемонструють. Тут елемент зараховано. Також зараховано. Добре. Добре.
Добре. Добре, зараховано. Ще раз наголошую, елементи деякі діти виконують досконаліше, деякі менш досконало, але ми зараховуємо, оскільки не було падіння, оскільки були дотримані певні правила виконання тих елементів, тому ми їм цей елемент зараховуємо. Зараз ми будемо виконувати елемент переворот вперед і переворот назад. Вимоги до цього елементу. Учасниця повинна показати нам шпагат на початку, повинна показати шпагат в стієчці і підйом з одної ніжки. Ніжки мають бути гарно витягнуті, ручки, звісно, теж. Повільний переворот. З одної ноги і з другої ноги. Добре. Учасниця зліва зраховано, учасниця справа з правої ноги не зраховано, бо підйом був не з одної ноги. Не зраховано з правої ноги. Прошу наступні. Добре. І з іншої ноги. Добре, дівчатка, зараховуємо. Шпагат, продемонструйте нам шпагат. Ще раз. І через шпагат. І підйом. Добре. Зараховано. Наступні. Повільний переворот, повільний, повільний. Е, так, от переворот не зараховуємо, тому що немає шпагату. Немає шпагату на початку. Добре, вільний. Добре, молодці, зараховано. Добре. Зараховано. Добре. І, і тримаємо шпагат, правильно. Добре, з цієї ноги, з правої. З іншої ноги. Так. З іншої ноги е, учасниця зліва ні, не зараховуємо, тому що не було вертикального шпагату. Так.
Так, добре, зараховуємо. Продемонстрували дівчатка. Ну, єдине побажання, краще треба витягнути ножки, витягнути ніжки. Все, спасибі, витягнути ніжки. Наступна пара. Так, добре, зараховано. Прошу, спасибі, спасибі. Так, добре, зараховано. Зараховано. От, зверніть увагу, от, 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 от учасниця. Шпагат поки що ще не поставлений, тому для цієї групи ми цей елемент не зараховуємо. Цього вже мало, потрібно володіти своїм тілом достатньо так, щоб показати гарну розтяжку. Угу. Добре, зараховано. Його маємо виконати чітко. Витягнуті ножки і шпагат. Тобто от шпагат був у нас на початку, в стійці і завершити також. Спасибі. І зараз у нас стрибкова акробатика. Ці елементи діти розучують лише другий рік, але більшість з них їх успішно освоїли. Отож ми дивимось. Також зараховано добре. Добре. Стала. Добре, цей елемент зарахований, здала. Єдине побажання, треба ще трішки е, попрацювати над тим, щоб були витягнуті краще ніжки. Те саме побажання і до наступної учасниці. І теж зауваження на рахунок витягнутих ніг. Добре. Ні, залік не здала.
Не здала, тому що небезпечно приземлилася і був ризик впасти. Теж, теж зверніть увагу, не, не дотягнуті ще стопи. Отож, це у нас було арабське сальто. І тепер е, дехто з учасників, хто оволодів маковим сальто, продемонструють, е, яким чином ми проводимо оцінювання, здала або не здала. Прошу, дівчата, ті, хто виконують е, макове сальто, продемонструйте нам це. Добре. Це зараховується, елемент зараховано. До скоку. Так, гімнасти, добре. Елемент зданий. Добре. Зверніть увагу, ця учасниця виконує елемент дуже легко. Молодець. Молодець Яна. Прошу, Марічка. Так, зданий елемент. Так, теж зданий. Тут також був ризик падіння, тому елемент не зарахований. Отож, зараз е, виконуємо елемент рандат і рандат фляк. Цей елемент також ми розучили досить недавно. Не всі учасники оволоділи цим важким технічним елементом, але більшість з них досить вправляється досить непогано. Тож зараз ми виконуємо елемент рандат. Добре, елемент зараховано. Також елемент зараховано. Зверніть увагу, тіло має бути витягнуте, пряме, не повинно бути ніяких складочок ні в початку, ні в кінці. Перед рандатом учасники групи виконують елемент, який має назву вальсет. Так, у даному випадку, у даному випадку елемент не зарахований, тому що немає приземлення рівним тілом і йде поштовх лише одною рукою. Ну, будемо допрацьовувати, будемо допрацьовувати. Далі. Тут також не зарахований, тому що опущені руки, а ручки в нас мають бути біля вушок, повинно бути пряме тіло. Зберігаємо пряме тіло. Так, тут учасниця вже виконала ускладнюючий елемент рандат фляк з лягочку. Добре, зараховано.
Також зараховуємо. Добре. Зараховуємо. Також зараховуємо. Звичайно, елементи виконані не ідеально, але ми будемо до цього прагнути. Будемо удосконалюватись. Так, також зараховано. Спасибі, дівчата.